Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Минули холода, вже 12 градусів, бджоли сміливо вилітають по воду і по пилок. Але чи є вже зараз пилок? Той, що був раніше, відцвів або замерз. Кизил тужиться розцвісти, але ще для нього, видно, холодно. А бджолам вже треба годувати розплід, який в них появився. Ми зазвичай даємо білкові підкормки, але вони не натуральні. Той пилок, що в природі, його зразу не можна використовувати бджолам, вони його трамбують, роблять з нього пергу. Так що треба їм дати натуральну їжу, а саме пергу. А де ж цю пергу знайти? А вона є в рамках. Частина в вуликах, але її мало, бо ми зазвичай забираємо пергу, щоб вона не посвіла, і ховаємо. Так і я роблю. Ми пергу відібрали і зараз будемо роздавати бджолам. Ось вона. Але не рамками, а просто давати їм у вулик. Як же ми це робимо? Виймаємо рамку, яку ми заготовили з осені. Ставимо її на сонце. І що ми бачимо? Ми бачимо повно перги. Але ж як же її подати у вулик? Зараз ми вам покажемо, як ми подаємо у вулик пергу. От вже бджоли і сіли. А пергу ми добуваємо з допомогою ось цього апарата. Китайський виштовхувач перги. Набирається і виштовхується. От ми вже робили не один раз. Отже, дивимося. Беремо пергу, насилюємо, крутимо, видобуваємо. От перга добута. І просто ложимо їм перед льотком.
От вам і перга. Беріть, бджоли. Беріть і корміть свій розплід. А тут у нас зимував слабачок на одній вулиці. Якщо пам'ятаєте, він осипався, але ми його оживили, відігріли. Маленька щілинка, щоб не пограбували. Бджоли вже ожили, трохи ми їх підсилили. Але сюди давати пергу не хочеться, бо буде наліт на цю маленьку сім'ю. Ось чому слабакам будемо давати прямо на рамки, хоча це й не рекомендується, бо будемо їх безпокоїти. Але що зробиш? Зато їх не ограблять. Так. Де вони сидять? Сидять. Ну що, вивалимо їм прямо на рамки. Беріть. О. Ну що, прямо бджолі під ніс. Отже, слабакам прямо на рамки. Ну і не забудьте про себе. Видавіть і в рот. Людині дуже корисно проходити лікування з допомогою перги. Апітерапія для бджіл і для себе. Так, що в нас тут поки не беруть. Ну, обнаружать, тоді будуть брати. Слабачок був на одній рамці. Зараз на трьох. Побачимо далі, що з нього буде. Перга роздана. Бджоли її активно беруть. Тут уже майже всю забрали. Чуть-чуть осталося. Так. Тут теж вже не видно перги. Тут довбуть її. Отже, що ми можемо сказати? Давайте пергу, тому що це бджолина їжа. Саме краще, звичайно, давати зверху на рамки. Розмітають враз. Але це довго і ми тривожимо сімей. Тому я даю прямо в льоток. Отже, не забудьте підкормити бджіл, але не штучною білковою підкормкою соєю, а справжньою пергою. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії «Весна і бджоли».
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.